Віталій Баталій Шахів грає проти Феде. Нідерланди, рейтинг тисяча дев'ятсот одинадцять. В атаку піду зараз. Чи ні? Можу взяти, можу не брати, можу піти сюди. Ну ти взяв коня в мене, да. Так, якщо ти підеш і в чотири, да? Чи що ти хочеш? Ну, добре, давай візьму, щоб він нас тут не бентежив. І отак. Якщо я коня додам. Все. Що ти скажеш? Нічого, да? Не ведеться. Ні на що. І центр відкрився якось. Якось так все кудись пошли. Якщо тут цього кудись сюди, наприклад. Взяли, взяли. Ти тура еф три, ми шах, ти сюди, ми шах, шах, шах. Давай я не хочу це довго тут щось робити. Зараз ще так підійду. Так, погрожую. Давай, бери. Там буде видно. Що до куди. Якісь послаблення у нього є тепер по чорним полям. А, просто коня мене міняєш. Ай. Ну я ж вилку тобі даю. Чи ти тут забереш ферзем?
Ну, грає слон проти тури. Ой, проти слона. Кінь проти слона. Ні. Слон проти тури теж ні. Угу. Якість є, але слон також у нього хороший. Атаки поки що нема у мене. Так, туди пішов. Кудись давить. Я б на місці, може, чотири пішов, ну, байдуже, да. Так, якось туди шах на бе два забрати. Чи просто на бе два забрати. Так підеш чи що? Хочеш? Так от, да. А ми отак от. Так. Беру. Міняю ферзів, щоб тобі простіше було. Дякую. І все, реалізували якість. сімдесят три на вісімдесят чотири. Так. Треба було просто відійти, якби. Якщо забрав, би було погано, да? Програно.
Тут якщо забрав би, також не дуже. Не можна було брати, але там були сильніші. Ферзь Е один був хід. Тримаючи поле Е три, щоб кінь не стрибав, міняючи ферзя, бо відганяючи на гірше поле. Тут з якістю, як в принципі, ну, буде складніше і довше. Виявилось, ні. Якісь прості напади прямолінійні суперник застосував, ну, це ні до чого не призвело. Віталій Баталій Шахів грає проти Фаберсон. Німеччина, рейтинг тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять. Староіндійський захист. На ферзь де чотири, здається, кінь Е чотири тут все має працювати. Ми тут просто укріпляємо нашого чувака. А тут так б'ю. Залишаю коня на де чотири, не бере нічого. Нічого він не хоче брати. І що? І що? <clears throat> Ну, от реалізували нашого сильного централізованого коня. Задумався суперник, або вилка, або не вилка. Ще слон висить. Окей. Ну, якщо є зайвий матеріал, то можна і веншпільок.
Хоча це двадцять п'ятий рік реєстрації, якось він розіграв дивновато, ну, всяке може бути. Всяке може бути. Мені здається, важливіше центрального пішака забрати. Д шість він все рівно слабкий. Так. Тут наша ідея в тім, що ми хочемо атакувати от пішачка цього. Як? Може так ще. Ну, кудись сюди, колись. Не хочеш ти, да, мінятись? Ну, добре. Давай цього з'їм. Цей піде до ферзя. Все ж таки, наш слон хороший. Його слон хороший, але насправді він сам по собі стоїть. А така легка фігура в чужому таборі, вона хороша тільки тоді, якщо за рахунок неї йде гра. Ну, да. Щось намагається зробити. Це правильно, але після пішачка F послабляється пішак джі два. Навряд чи це йому сподобається. Так, що? Тепер що? Це типа, що я зівну. Ну я ж хочу <laughs> забрати в тебе туру просто. Ти типа два ходи вперед хочеш зробити, чи що? Ну, тип.
Відкрив мені. А, лінія F не відкрита, да? Ой. Отакий тактичний переполох стався. вісімдесят чотири на дев'яносто п'ять. Суперник в центрі. Ну, от такий, та, цей хід є такий, а от навіщо ще робити хід пішаком? Крайнім, не знаю. Три ходи пішаком зробив. Супер. Цей хід уже такий. Хороший, ну, треба бути обережним. Ще один хід робить пішаком. Ну, куди це? Нікуди це не годиться. І чорні отримують в центрі хорошу позицію. Централізований кінь. Це, здається, от просто неточність. Призводить до того, що якби погіршується позиція тільки. Конкретно. Ну тут, правда, він тактично помилився, да. Тут уже це вже поганий хід наступний. Я думав, тут ще далі просто неточність, ні. Що треба було відійти, ну тепер уже пішак на де чотири. Захищений. Прохідний пішак. Можна сказати, зайва легка фігура чорних. Ну, а тут, звісно, погано. Тому що висить вилка, подвійний удар, можна сказати, і висить слон. Ну, або відводити слона, і буде удар тут. А без чорнопольного слона взагалі біда тут. Ну і так, в принципі. Також ферзів розміняв, хоча це дуже дивно. Тут нема коней, тут всі прямолінійні фігури, щось зівнути дуже важко, і без матеріалу тут складно щось зробити. Там він щось зробив, намагався, але програв.